Вітаю усіх глядачів, хто нас дивиться. Сьогодні у нас тема серйозна. Ремонт обладнання після потрапляння води у фреоновий контур, наслідки та ліквідація цієї аварії. На прикладі теплового насосу FA-03, який ми ремонтували після розгерметизації теплообмінника. От. Ну, причини аварії я не знаю, от, вже потрапив він в такому стані до нас. Тому вже будемо ліквідовувати наслідки. І кому цікаво, дивіться, хто не займається цією темою, кому цікаве тільки, ну, все про теплові насоси, тоді, ну, можете не дивитися або пролистати. Бо тут я хочу, ну, розказати детально, як ми це робили. От, тут, тому що комусь, вважаю, що комусь обов'язково це знадобиться. І від правильності і ретельності, як ви це зробите, буде залежати в подальшому, чи можна відновити роботу, ну, даного обладнання, бо таке інколи трапляється. Для осушення фреонового контуру ми застосовуємо інгредієнти деякі. Ну а спочатку механічно видаляємо воду, наскільки це можливо, розбираємо. І тоді за допомогою, ну, азоту, в першу чергу, ну, спочатку механічно можна і компресором повітряним, тоді, ну, бажано азот застосовувати. Ну і після цього там певну кількість метанолу ми застосовуємо, але я, ну, попереджаю, що метанол він шкідливий і заборонений. Тому якби в чистому вигляді під назвою метанол ви можете не придбати його. Його інколи, ну, називають рідина для осушення там, ну, холодильних систем. Ми його туди, в залежності від потреби, ну, таку кількість туди за допомогою там або шприца, або під тиском заганяємо в контур. Воно там розчиняє, ну, якби знижує міцність самого метанолу, бо він впитує туди вологу. І тоді ми видаляємо сам метанол. Після цього, ну, одягаємо засоби захисту і виштовхуємо його азотом. От, після цього вже, якщо там олива була, залишилась після роботи минулого там компресора, який був, або, ну, буває випадки, що там обладнання згорає, сама обмотка. І ми ще Ну, промивочним хладагентом 141 ще раз миємо. От, ну, на цьому відео ми теж застосовуємо цей хладагент. От, ну, вже хотіли, щоб був для чистоти експерименту, як кажуть, щоб було все ідеально. От, ну, подивіться, вимили все, запустили. От, більш детально запрошую до перегляду. Ну і в першу чергу я скажу, що ну, кожного разу треба зважити доцільність такого ремонту, бо в більшості випадків, ну, неможливо відновити, дешево відновити обладнання, тому що якщо в оливу потрапив сам компресор вода, тоді, ну, злити оливу і видалити воду з залишків оливи в компресорі, ну, інколи буває неможливо. Ну, з цього треба починати такі роботи. В першу чергу перевіряємо, чи немає в картері компресора води, бо це впливає на доцільність ремонту в цілому. Ну а за разом і параметри подивитись, що тут за компресор. Після того, як ми почули, що щось хлюпає в випарнику, вирішили одразу перевірити конденсатор. Для цього втручаємося в рідинну лінію, фреонову частину, за допомогою трубореза. Пішла водичка. О, оце так. Бачите, вода пішла з рідинної лінії, там, де повинна бути газ, повинен бути. Угу. Ого, і масло, і вже корозія пішла трохи. Тепер в першу чергу будемо видаляти воду з конденсатору, чи тобто з випарника, ну, бо це тепловий насос. Нагнітаючи азот до тиску приблизно 5 бар, будемо швидко відкривати шаровий вентиль. Оце азот під'єднаний через редуктор. Біжить вода, і її ще багато дуже тут. В даному випадку можна було видаляти і компресором повітряним. Але в цьому балоні у нас залишки азоту, його треба витратити, тому ми все робили азотом. Зараз ще раз накачаємо трохи більше, а коли перекриємо, побачимо, що там десь залишилося 5 бар. І будемо випускати.
І перший раз, і другий раз, і третій раз буде йти вода. Його треба буде ще в різних положеннях попродувати, щоб витіснити все, куди позбігала вода. Тепер в горизонтальному положенні. От, нагнітаємо азот. В такому положенні вже трохи менше. Але води ще дуже багато. Виштовхнули воду, залили метанол, наділи засоби захисту дихальних шляхів та виштовхнули залишок метанолу з розчиненою водою в ньому. Ось такого респіратору Тополь буде достатньо. Ну, а це, як ви бачите, 141-й розчинник, хладагент промивочний. Вже на чистову вимиваємо ще й промивочним хладагентом. Тепер при кімнатній температурі вакуумуємо систему. І хочу звернути вашу увагу, що олива вона мутніє, накопичує вологу. Тому її після цієї процедури треба буде замінити в вакуумному насосі. Тому і вартість цієї процедури вона відповідає складнощам. Але без цього нікуди не дінешся. Тепер після того, як промили ми чотириходовий клапан та патрубки, гріємо феном, видаляємо залишки промивочного хладагенту, плюс подаємо азот, робимо протяжку наскрізь. Для промивки до кипача робили одні отвір і тепер його заварили. Тепер все це діло треба промити фільтра, АРВ та паук. Ну і докипач уже промитий, то з нього будемо виштовхувати залишки таке. Бачите, як біжить. Промиваємо ретельно. Тепер обов'язкова процедура – це зрив вакууму за допомогою азоту. І це обов'язкова процедура, коли сушиш контур. Під'єднуємо всі шланги. Зараз процес вакуумування далі йде. І ми під цей час якраз ось подаємо в окрему частину колектору манометричного азот. І тоді, з'єднуємо за допомогою кранів уже з системою. Ну і вакуумний насос одразу змінює свій звук.
Повертаємо паук на місце. Під азотом припаяли всі капілярки до теплообмінника. От. Зворотнє збирання потроху йде. Тепер детально покажу процес заправки оливою. Заздалегідь уже спустошений компресор. В даному випадку ми теж тут сверлили отвір і знизу злили оливу. Тепер для того, щоб менше забруднити оливою місце пайки в майбутньому, ми всмоктування, патрубок всмоктування, в нього засовуємо силіконовий шланг поглибше і кунаємо його туди в балон з оливою. І до нагнітательного патрубка ми вже під'єднали вакуумний насос. І коли його включимо, у нас збереться вся олива в картер компресору. І у нас під голову компресору підкладений предмет, який дає йому трохи, щоб він був нахилений, в бік картера компресору, щоб масло туди збігало. От. Процедура така собі, бо масло все-таки воно контактує з повітрям. Але в нашому випадку іншого варіанту не було. І для виконання цієї роботи у нас ось тільки так можна було зробити, бо тут додаткового патрубка немає для заправки оливи в даному конструктиві цього компресора. Все, зібрали всю оливу там на дні і вимикаємо тепер вакуумний насос і ставимо його вертикально. Після затоплення чилера або теплового насосу заміна оливи обов'язкова. Тепер готуємо пластинчастий теплообмінник СВЕП під пайку. Робимо протяжку азотом, як зазвичай. Ну і готуємо ганчірки мокрі, щоб знімати тепло з окремих місць. Запропонували ось такий теплообмінничок СВЕП. Мочимо ганчірки. Робити це слід обережно, щоб не плюхнути воду туди, куди не потрібно, там, де фреоновий контур. Краще перестрахуватися, і я намочую і середню частину, щоб у нас був запас вологи, яка буде перетікати до місць пайки, бо там вода буде стрімко випаровуватися. Для цього зробив такий носик на бутилку. Це вже відбулася пайка, вон, волога ще парує.
По черзі збираю систему. Паяв компресор, зараз докипач впаювати буду. Зараз всі вузли вже під'єднані. Ліворуч ви бачите той старий теплообмінник. От, на добу залишав я під тиском основну систему. Тиск зберігся, нікуди не дівся і все нормально. От. Але я не пресував дуже великим тиском, бо я буду видаляти цей азот і ще раз контрольно буду його сушити. А може іще декілька разів, подивимося. Зібрав тепловий насос, під'єднав його до стенду перевірочного у вигляді бочки на 80 літрів, зробленої з водонагрівача. Встановив пластинчастий теплообмінник замість того, що тут був. Фільтр осушувач причепив і оглядове скло. Зелене. Вологи немає. Видалив вологу всю. Все нормально. Погано видно, ну приблизно ось так воно все виглядає всередині. З цього боку вон, теплообмінник позаду стоїть. От. Ось так тиск видно. Запустимо, подивимося, як він працює. Пішов насос, спрацював клапан чотирьохходовий. Ліворуч подача, праворуч зворотня вода. Запустився компресор. Мережа у мене тут слабка від часу. І трохи притухає світло при старті компресора. Одразу подача відрізняється від зворотньої води. Насос на третій швидкості. Витрати води їм немає перешкод, бо тут діаметри всі витримані, відстань дуже коротка. Ось так поводить після запуску оглядове скло, але зараз АРВ відчиниться і все вирівняється. Не буде піни, буде нормальний рух хладагенту.
Температура випаровування, температура всмоктування в компресор, нагнітання. При цьому тиск в нормі, бачите, 20 з малим, там 23 бара. Температура навколишнього середовища А4, 38 подача, А9 це наскільки імпульсів відчинене ЕРВ. Хочу нагадати, що тестую я в приміщенні. І от у мене зараз 63 градуси нагнітання при цих параметрах. От. А ось температура в приміщенні вже вихолола до 18, а інколи до 17 градусів спускається термометр. Звертаю вашу увагу, дельта на теплообміннику 3 градуси. Це каже про те, що рух води з достатньою швидкістю через теплообмінник, дельта 3. 50 градусів на виході, при цьому тиск, високий тиск, тиск нагнітання у нас 32, 3,2 мегапаскаля, тобто десь 32 бара. Відмінно, відмінно, я скажу. Так що запустив я тепловий насос, перевірив, вже 50 градусів він нагнав. Ось так от, готовий до роботи. Все в нормі. Вирішив ще раз запустити і поміряти струм, щоб з'ясувати, скільки споживає компресор. Мені стало цікаво, бо він сам розрахований на три фази, а за допомогою конденсатору підлаштований під однофазну мережу з заводу. Як ми бачимо, струм 11,3 ампери. При цьому на шильдику у нас, дивимося, 2,3 кВт це його споживання. При температурі 44 градуси на подачі. От у нас ми маємо такі показники по струму. Живиться від мережі 220 вольт. Компресор, ось його маркування. Хто хоче, порівняйте, подивіться.
Щоб зіставити всі показники. Після 72 годин роботи зняли фільтр-осушувач вже безпосередньо у господаря на об'єкті. І оглядове скло, бачите, зелене, суха система, фреону достатньо, робота виконана, я задоволений. В підсумку хочу сказати, що при необхідності ми застосовуємо різні фільтри-осушувачі. І інколи буває, що 72 години він попрацював, ми його не паяємо, а робимо на штуцерах, купуємо. І тоді просто гайки накручуємо і дивимося оглядове скло. Якщо його там немає, ми його туди встановлюємо, бо є реактиви, які показують вологість. Ми їх не приходилось нам їх застосовувати. Зазвичай ми таким чином сушили і все працює. Нібито вже років 5 і відгуки нормальні. От. Відео це вийшло трохи довгим. От. Дякую, хто додивився до кінця. Може, щось корисне для себе взяв. Дякую за перегляд. До побачення, до наступних зустрічей.